Вони вже відбули літні табори і вже налаштовані готуватися до наступних. Івано-франківські пластуни урочисто відкрили свій новий рік. Це означає, що попереду на скаутів чекає виховний сезон, традиційні щотижневі заняття.
Під час навчального року осінь, зима, весна відбуватимуться вишколи, різні заходи, присвячені певним подіям, ну, або тематичні. Ось тому ми запрошуємо відвідувати заходи або долучатись до організації якихось наших заходів.
А от цьогорічне літо, кажуть пластуни, видалося дійсно насиченим. Чимало скаутів представляли місто на всеукраїнських зборах. Також зорганізували міський табір на майже 100 чоловік вперше за 9 років. Тож сподіваються, що наступний сезон буде не менш цікавим.
Ми дуже щасливі і думаємо, що будуть багато нових акцій в пласті. Ну, думаємо, що цей рік буде краще за попередній.
Це відчуття дуже гарне, оскільки ми знову ж таки почнемо своє активне пластування. У нас будуть акції. Протягом літа їх набагато менше, але в нас є табори.
Цей пластовий рік був дуже плідний. Я відвідала багато таборів і вишколів. І наступному пластовому році я би хотіла навчитися ще чогось нового і відвідати ще більше пластових вишколів і таборів.
Нагадаємо, наступний сезон літнього таборування пластунів відбуватиметься, як завжди, упродовж липня і серпня. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.